Шановні друзі, сьогодні поряд зі мною знаходиться мій напарник по змаганням Рудик Олександр, перекладач жестової мови. Восьмий змагальний день літніх Дефлімпійських ігор в Токіо. І ми знаходимося на змаганнях, де сьогодні проводилися поєдинки із греко-римської боротьби. Два наших спортсмена сьогодні вибороли тут високі нагороди, а саме Червоненко Анатолій у важкій боротьбі із нейтральним спортсменом виборов бронзову нагороду.
Я дуже радий, що мій учень у ваговій категорії 88 кілограмів зайняв третє місце. Було 17 учасників, це вперше, раніше було 5 спортсменів, 6, а зараз було 17 спортсменів в нашій категорії. Дуже були важкі сутички. Дуже-дуже молодець, зайняв третє місце, і ми йому дуже дякуємо. І він привезе в Україну медаль за третє місце. В останній фінальній схватці, сутичці, ми проводили сутичку з білорусом, з нейтральним спортсменом. Ми виграли, але він не хотів тиснути йому руку, і просто ми спокійно пішли з п'єдесталу.
Косов Андрій, на жаль, через прокинувшуюся стару травму не зміг продовжити змагання та вийти на фінальний поєдинок за золото. Тому спортсмен, вийшовши на мат, прийняв поразку та здобув срібну нагороду.
Сьогодні ми провели по греко-римській боротьбі ваговій категорії 97 кілограмів.
Греко-римской борьбе 11 участников.
Було в цій категорії 11 учасників.
Андрей Косов молодец.
Наш вихованець Андрій молодець, хоча, незважаючи на свою травму, він все одно мужньо здобув вольову перемогу.
Травма была. Все равно Молодец.
Молодець.
Я хотел от всей сборной Украины обеспечили нам
Хочу від всієї душі подякувати воїнам, які зараз там забезпечують наші збори, те, що ми можемо їх спокійно проводити. Дякуємо також Спортивній федерації України, також Інваспорту дякуємо. Величезне, величезне дякуємо за підтримку, за фінансову підтримку також. За все. Величезне, величезне вам дякуємо.
Вітаємо наших спортсменів, вболіваємо і підтримуємо. До нових перемог!